Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Assassin's Creed 2. <laughs> Продовжуємо проходить. Задовбали комарі, задовбали мошки, а якийсь зелений тип хлопає в долошки. Коротше, знайшов я, відкрив, по-перше, мапу. Оцей сектор, який нам новий район відкрився, я його зачистив, відповідно, все добре, позбирав оці сундучки всі і відкрив, до речі, я купив костюм. Типу нагрудник і типу якісь там перчатки, коротше, покращив свій фізичний стан, можна, скажімо так, захист свій. І знайшов ще одну цю штуку, куди нам потрібно за печаткою, відповідно, піти. Потім сюди, ну я не знаю, тут червона зона, і коли, можливо, вона відкриється після того, як ми основне пройдемо. Давай я спочатку це, бо це виконую це, бо це доступне. Ось, а потім будемо дивитись. Якщо вийде, то, наскільки я розумію, мені залишилось дві печатки. І я тоді, якщо буде доступна та печатка, тоді зробимо ту печатку. Ось. І я так розумію, у нас буде новий доступ, верніше, новий... Та якими карликами? <laughs> Перестань кидатися карликами. Вб'єш, так що кидатися будеш карликами. Опана, опана. Дозбираємо печатки і Куди я йду? А, мені туди. А на що я сюди пішов? Так ось. Да я ухожу, замахав. На що ти кричиш? Не даєш мені досказати. Я постійно не можу досказати те, що дозбираємо всі печатки і доберемося нарешті до... А, чо-чо-чо-чо-чо, бляха, я розбився. До цього. <laughs> Курва. До обладунків асасіна, до обладунків... Не Ецо, а як його нашого першого звали? З першого Assassin's Creed, я забув, як його звали, нашого героя. От, коротше, до його обладунків ми доберемось. І, відповідно, спробуємо їх вдягнути, подивимося, що буде. Пішли. Пішли проходити цю гробницю, будемо шукати печаточку, заберемо печаточку. Там темно, ти факел взяв би хоча б якийсь, Ецо. Ецо! Чому у нас ніякого факела немає?
Ну, давай. Все, пішли. Розгадайте загадки катакомб Візітаціоне, щоб знайти печатку асасіна. Пішли розгадувати. Нам поповнило все здоров'ячко, це добречко. Плащ не діє, да мені пофіг, типу. Мені пірнать? А, там сіно. Та тут сіно. <laughs> Ляп.
По-моему, там что-то шевелится, вон в том стогу.
Криси, то криси.
Садись. Мы же не можем прерваться посреди игры.
Нет, нет, я что-то видел. Точно видел.
Давай я його заріжу. Да не тикай, там людина.
Ты все время так говоришь.
А! О!
<laughs>
Ха-ха-ха! Ты был прав, Феминуччо. В стогу действительно что-то было.
Трус.
Мне надоели твои шутки. Это не смешно. Меня могли убить.
Я не зрозумів. Я натис, типу, захопить його, прийшлось виходить. Не розумію, чому так. Чувак, підійди, щоб я не бігав зайвий раз, щоб не битися з тобою, а просто зрізати і все. Не хоче. А, да.
Я бегу быстрее, чем он!
Ясно. Його потрібно наздоганяти. Оце я не люблю. Ой, тут облава буде.
Беги быстрее!
А! Ні. Я думав, обвалиться.
Оставь меня в покое!
Блять, Ецо, не чіпляйся, будь ласка, за стіл. Та йоханий бабай.
Нужно найти выход, или мне конец.
Я тобі зараз покажу вихід. Ой, бляха.
Да, да, кажется, они отстали.
<laughs>
Беги быстрее!
Та не біжи швидко, я втомлюся.
Оставь меня в покое!
Ну я ж втомлюся. Нащо ти залазиш, Ецо? Так, зашибісь, бляха.
<laughs> Он меня не догонит.
Не зрозумів зараз. А.
Нужно найти выход, или мне конец.
Потрібно було переплигнути.
Да, да, кажется, они отстали.
Та сплигай. Тихо! Ну не бігай.
Беги быстрее!
Та я намагаюся. Та, блін, лось!
Беги быстрее! Нужно найти выход, или мне конец.
Куди мені зараз?
Оставь меня в покое!
Так ти зупинися!
Беги быстрее! Оставь меня в покое! На нас напали!
Я довго за тобою бігать буду.
Стража!
А я можу в нього...
Убейте ассасина!
А я не можу в нього кинуть кинжал, а що за фігня?
За мной гонится ассасин! Убейте его!
Ой, бляха, битися ще з вами, ну окей. А, не діють ножі, окей. Давайте, виходьте. Де вони? Я щось не зрозумів. А як до вас дойти? Ага, зрозумів, добре. Залазь. Я не натискав плигать! Так, сюди. Да! Сюди. Тепер. Да не вниз! Бля, ти йолоп. Оце мені просто не подобається, що оця камера, отак, вона крутиться. Поверніть мені камеру. Дякую. Бляха, муха. Давай залазь сюди. Чи ти сюди не хочеш? Блядь, от куди зараз пригать? <laughs> Блядь. Ти знущаєшся наді мною? Диви. Це те, що я постійно кажу. Ці камери, блін. Дайте мені можливість керувати камерою. Мені не потрібно, щоб ви мені... Блядь. Здогадайся, куди натискати, називається. Ну, заплигни! Так, і куди зараз? От зрозумій, куди плигать. Ну, я так розумію, туди вхопитися потрібно. Ні. А туди він не хапається. Він туди не хапається. Ну, і куди мені потрібно? Це якийсь бред. Мені потрібно воно туди забратися, а як туди забратися, я абсолютно не розумію.
Типу, і там прохід є. Блін, серйозно! Привіт, чуваки!
Я уже видел этого человека.
Что скрывают?
Так, тихо, я махав.
Его с фланга.
Так, раз. Оці приколи з вами битися, ну його в сраку. Взяв, зарізав і все. Да вдвох! Ах ти ж дурачок. Окей. Все, я так швидко пройшов? <laughs> Чувак полетів. Тут щось є? Просто свічка горить. Нічого тут нема. У вас є щось цікаве? Ліки. Ну окей, припустимо. Куди б не йшло. 3. Я не розумію, чому кількість грошей не змінюється в залежності від рівня. Це було б логічно. Чим сильніший проти тебе ворог, тим більше в нього мало бути бабла. Так, знов ребуси починаються. Це на час? <laughs> Ай, fuck. І це на час. Не зрозумів. Ну. Ну ось. Блядь. Я не розумію, як... Він не хоче бігати по стіні. Я намагаюсь, він не хоче. Це дуже всрата хрінь. Да залізь!
Це самий всратий рівень, який був. Я не знаю, можливо, буде самий отой останній, самий всратий, але, блін, це просто капець. Коли ти десь зриваєшся, десь не попадаєш, ти падаєш вниз і перед оцим самим кінцем. Перед оцим самим кінцем ти падаєш. Вилізь, будь ласка. Десь... Ну, якщо ти десь отут на цьому моменті падаєш, тобто не залазиш сюди, до цього стовпчика, то, відповідно, тобі потрібно все обпливати, повертатись сюди. Це капець. Це повний треш. <laughs> Відкрийте саркофаг. Дякую. Тут недалеко було йти, а в чому прикол? В тому, що далеко тут ходити не потрібно було в цій гробниці. Просто тут дуже складна оця система перестрибувань. Потрібно попадати в таймінг, де коли натискати, на якій висоті ти плигаєш. Потрібно попасти в таймінг. Да, відкрий, будь ласка. Направити, щоб він плигав в потрібну тобі сторону. Не люблю. Потрібно дочекатися камера, поки камера розвернеться. Ну таке, коротше, <laughs> я не знаю, механіка оця мені дуже не подобається. Ця механіка в грі мені дуже не подобається. Ну, але вже, як то кажуть, як є, так є. Будемо боротися з тим, що є. Так, віддавай печатку, я дуже багато на тебе часу витратив. Я не знаю, я хвилин 15, напевно, намагався пройти оце все діло. Падав, постійно зривався, воно не встигав, закривалося. Потрібно було знову вирубати цей рычаг, підходити.
Коротше, це просто капець. Пішли звідси! <laughs> 5-6, блін, ще одна печатка. По великому рахунку серія буде коротенька, тому що я там великий шмат просто виріжу. Ось, але після цього всього, <laughs> що в мене просто дупа мокра після цих проходжень. Я просто гадав наступну ще пройти, печатку забрати, але ні. <laughs> Ні, мені потрібно буде відпочити після цього всього. Вилазь, Еца, вилазь, падло. <laughs> Я просто виснажений. Як я матюкався, як я чортихався. Ні, якби ви, звісно, не агрилися на матюки, то я б залишив оте...
Тра-ля-ля, и каждый из вас был обидеть слабого рад.
Чувак, ти навіть не уявляєш, який у мене настрій.
Тра-ля-ля, но время пришло.
Краще відійди, краще відійди, блядь, від мене. Краще від мене відійди, блядь. Він навіть не уявляє, який у мене настрій після проходження цієї гробниці. Якби ви не агрилися на матюки, на те, що мене просто підгорає і які я слова вживаю, то я б, звісно, залишив весь той триндець, який відбувався під час того, як я намагався пройти оте все. Плигав, стрибав, падав, розбивався, пірнав, <laughs> бляха-муха, зривався з стін, зривався з нервів, з усього. Відійди від мене, будь ласка, отак. Іди шукай свою домру, бля. Фу, блін, я її пройшов цю печатку. Так, добре. Добре. Ну, ці можна було попроходити чисто заради грошей. Я так розумію, що вони все-таки кінечно, їх тут, не знаю, 3-5 разів виконав і, типу, вони більше не будуть з'являтися. Але, ну, мені грошей вистачає просто. Я не бачу сенсу по 10 разів його проходить. Давай, знаєш, що зробимо? Давай я зроблю отак. Щоб далеко не бігти. Я спробую телепортунутися. Це буде вкурвлено, звісно, якщо воно не телепортуне мене туди. Бо я хотів би телепортунутися, щоб не бігти через півміста. І не перевіряти цей... Чи червона там зона. Флоренція. Чекай, а де це воно?
А, воно тут. Та? Воно тут. Прийняти. Тут якось неправильно спрацьовують кнопки. Тобто наводишся на предмет, і потрібно ще раз відвести мишку. Не предмет. Та в принципі і предмет також. Я не туди телепортанувся. <laughs> Жесть. Ну, Венеція. Я зараз не зрозумів. А. Це ж правильно. А чого мене сюди закинуло? Наводишся на предмет, потрібно відвести мишку, щоб курсор знову таки захватив зону впливу кнопки якоїсь. І тоді можна натиснути. А з предмет, ну, типу, коли ти пригаєш кудись, то відповідно та ж сама діч. Потрібно дочекатися, поки камера там розвернеться, спрацює для того, щоб в тебе вийшло натиснути правильну кнопку і воно спрацювало. Та не заходжу, не заходжу. Ну, червона зона, я так розумію, що я сюди потраплю тільки після того, як буде виконаний основний квест сюжетний. Ну, чуваки, ну що ви тут стоїте?
Простите, сеньор, я уже ухожу.
Мы его орудия, их
Простите, господин.
Коротше, мені буде потрібно відкривати цю штуку.
трупы будут гнить, а мы гулять на празднике.
Я його зараз заріжу.
Только не по лицу, только не по лицу.
Под лицу, тільки по лицу. Добре, в цьому стозі сіна ми на цьому завершимо цю серію. Я забув, до речі, як називається ця гробниця. Коротше, буду передивлятися запис і подивлюся, як вона називається. А, ну да, <laughs> я подивлюся запис, як вона називається. У мене вебка тут торчить. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.